Вітаю усіх! Сьогодні знову з вами я, Анна. У нас місяць липень на дворі, шістнадцяте число дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати вам, як зараз виглядає моя англійська дачка. Коротко про погоду. У нас була неймовірна спека в кінці червня, потім лили проливні зливи і був дуже такий холодний фронт, так що опалення вмикалось. Потім прохолода і не було взагалі дощів. І зараз як виглядає дачка за ось такі кліматичні умови. Тут я показувала вам, я садила капусту кейл. Я вже двічі зібрала врожай, ось знову листя виросло. Підніму вам. Є зелена, фіолетова і чорна називається. Тут відійшли мої кабачки. Зараз покажу. Ось уже є молоденькі, починають цвісти. Врожай буде. Гарбузи чомусь цього року не хочуть знову, але круглі гарні. Огірки страждали від попелиці, я мусила шукати і знайшла біопрепарат з аверсектином, обробила, почали оживати. Нарешті. Зацвітають, можливо, будуть огірки, але ще страшні. Минулого року в цей час у мене вже були перші огірочки. Це помідори, ось як вони вже виросли, піднялися. Я їх всі попідв'язувала. Один раз перед дощами обробила, е, як вона називається, бургундською сумішю. Це сода з кип'ятком, а потім мідь, сіль міді. І замість бордоської бургундська називається. Так, для профілактики фітофтори. У мене вже помідорки дозрівають. Це, нагадую вам, Англія. Зараз я знімаю, де дощ, на вулиці десь плюс п'ятнадцять. Холодно. Мій ревінь. Ось приблизно так. Тут пшеничка, календула. Тут пару огірочків, зелень росла. Ось такі у мене зараз справи на дачі. Десь тут я бачила теж помідор, цвітуть. Побачимо, що з цього вийде. І на такій оптимістичній ноті дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.